Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо з вами про мобілізацію Російської Федерації, міфи і реальність. Справа в тім, що в Росії знов заговорили про мобілізацію декілька сотень тисяч резервістів-контрактників. Про це, зокрема, повідомляють в так званому Інституті вивчення війни. Фахівці цього так званого інституту відзначають, що в інформаційному просторі Російської Федерації знову говорять про масштабну мобілізацію декілька сотень тисяч осіб з числа як резервістів, так і контрактників. Причому в своєму повідомленні Інститут вивчення війни спирається на свої інсайдерські джерела. Зокрема, мовиться про те, що у звіті цього так званого інституту російські чиновники хочуть мобілізувати від 170 до 175 тисяч резервістів і, відповідно, перенести дату осіннього призову з 1 жовтня на 1 листопада. Перша перевірка інсайдерських джерел Інституту вивчення війни показала, що інформація належить телеграм-каналу ВЧК і ГПУ. Примітно, взагалі, якщо говорити про інсайдерські джерела так званого інституту, який цитують усі без винятку українські ЗМІ в розрахунку на те, що це авторитетне джерело і апріорі вони не можуть помилятися. Про можливість проведення часткової мобілізації Російської Федерації повідомило й Головне управління розвідки Міністерства оборони. Власне, про це говорив і сам російський диктатор. 12 вересня на пленарній сесії Східного економічного форуму російському диктатору Путіну задали питання щодо можливості проведення нової хвилі мобілізації Російської Федерації. Путін тоді не дав прямої відповіді, заявив про те, що за останні 6-7 місяців контракт на службу у лавах Збройних сил Російської Федерації підписали 270 тисяч осіб. Нагадаю, свого часу 15 вересня він заявив про те, що укладено відповідно 300 тисяч контрактів з початку цього року. Менше з тим, за словами російського диктатора, ці процеси продовжуються. Про підготовку до проведення мобілізації восени 2023 року неодноразово відповідали чи то давали негативну відповідь і в Комітеті Госдуми по обороні. Зокрема, очільник комітету, такий собі Андрій Картаполов, 9 вересня для російських ЗМІ повідомив про те, що в цьому немає необхідності.
Утім, шановне товариство, вірити росіянам – це не поважати себе. Тому я закликаю разом з вами, давайте проаналізуємо можливості Російської імперії щодо проведення мобілізаційних заходів на території як окупованих районів Луганської, Донецької області, Запорізької, Херсонської, себто в Україні, так і відповідно на території самої Російської імперії. Давайте почнемо. Звідки росіяни зможуть взяти основне джерело поповнення особового складу російського окупаційного корпусу на території України? Перше джерело, і як це не дивно, це особи, засуджені російськими судами, які перебувають в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. Нагадаю, під час так званого заколоту Пригожина і його маршу справедливості в цей самий день російський диктатор підписав відповідний закон, яким дозволяється укладання прямих контрактів між засудженими особами, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, і безпосередньо Міністерством оборони Російської Федерації. Свого часу саме ПВК «Вагнер» відкатала механізм так званої мобілізації в місцях позбавлення волі. Тоді спецконтингент К, а саме так називали засуджених у лавах ПВК «Вагнер», склав приблизно до 60 тисяч особового складу самого ПВК. Варто говорити про те, що тоді Пригожин виконував декілька місій, покладених на нього російськими спецслужбами в моменті проведення мобілізаційних заходів в виправних колоніях на території Російської Федерації. Перше – це зниження фінансового тиску на систему ФСІН, себто систему відбування покарання. Бо я ще раз підкреслюю, було мобілізовано фактично 10% від загальної чисельності осіб, які перебували на той момент покарання в місцях позбавлення волі. Друге, мобілізаційні заходи торкалися виключно колоній посиленого режиму. Причому Пригожин, за його словами, вербував так званих бойовиків, себто людей, у яких терміни покарання більше 10, від 10 і більше років. Тобто таким чином знижувалося навантаження на відповідно правоохоронну систему Російської Федерації як в місцях позбавлення волі, так і безпосередньо на момент виходу засуджених на волю, знижувався рівень криміногенної ситуації безпосередньо на вулицях російських міст. Ну і третє, утилізувалися учасники і, головне, лідери злочинних угрупувань на території Російської Федерації. Але менше з тим, до самої тактики. Ще раз підкреслюю, на той момент тільки в лави ПВК з липня 22 року по грудень 22 року було мобілізовано приблизно до 60 тисяч. Втрати особового складу серед так званого спецконтингенту були на рівні 80%. Наразі в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації залишається приблизно до 600 тисяч засуджених. Разом з вами ми можемо порахувати, що якщо прямі так звані контракти будуть укладені 10-15% від засуджених, то це вже дає можливість російській окупаційній армії поповнити особовий склад у кількості до 100 тисяч осіб. Інше питання – рівень підготовки так званих спецконтингенту. Але його ніхто не буде і рахувати. Це нікого не цікавить, враховуючи той факт, що Російська Федерація використовує тактику Другої світової війни, більш відому як м'ясні штурми. З так званих засуджених спецконтингенту К наразі у лавах Збройних сил Російської Федерації створюються штурмові загони Z. Причому саме ці штурмові загони Z виконують функції прориву української ешелонованої оборони, не рахуючись чисельністю втрат особового складу. Це одне джерело поповнення особового складу без проведення часткової мобілізації безпосередньо на території Російської Федерації з числа цивільного населення. Друге джерело – це за рахунок трудових мігрантів. І тут варто говорити про те, що згідно статистики ООН, станом на 20-й рік, 20-й, навіть не 23-й рік, шановне товариство, підкреслюю, роблю наголос. По кількості мігрантів Росія займала четверте місце в світі. Загальна їх чисельність на той момент, на 20-й рік, складала 11 мільйонів 580 тисяч. Можемо лише припускати, що їх чисельність за ці 3 роки абсолютно не зменшилася. І те, що наразі спостерігається на території Російської імперії, це протягом останнього місяця проведення так званих мобілізаційних заходів серед саме трудових мігрантів. Протягом місяця правоохоронні органи Російської Федерації проводять операцію «Мігрант».
Примусово добровільне залучення трудових мігрантів до лав Збройних сил Російської Федерації. Знов-таки нескладна арифметика дозволяє порахувати, що якщо, не дай Боже, а їх вже мобілізують, з 11 мільйонів дадуть згоду певна кількість, хоча б 5%, то цієї кількості більш ніж достатньо, щоб не проводити часткової мобілізації безпосередньо перед так званими президентськими виборами в Російській Федерації. Варто й говорити про те, що в російських ЗМІ періодично з'являється інформація про так звані квоти для трудових мігрантів. Особливо це стосується великих міст – Москва, Санкт-Петербург, Єкатеринбург та інші. Коли будівельним компаніям спускають військкомати фактично вказівку, скільки так званих добровольців має та чи інша компанія залучити до лав Збройних сил Російської Федерації. Ще раз повторюю, цей процес має так званий добровільно-примусовий принцип. І питання згоди чи то не згоди не стоїть апріорі. Бо добровольці в лапках поставили перед вибором або отримання російського громадянства в обмін на укладання контрактів з Збройними силами Російської Федерації, або відповідна депортація і можливість порушення кримінальних проваджень за відповідне порушення діючого російського законодавства, яке стосується незаконної міграції. Це друге джерело поповнення особового складу російських окупаційних військ. І вони визнають, що подібні процеси мають доволі успішний характер, причому стосуються не тільки трудових мігрантів, але хвиля так званої мобілізації в першу чергу торкнулася національних республік. Особову роль російські спецслужби і відповідно правоохоронні органи відводять республікам Північного Кавказу. Йдеться про те, що малі народи Північного Кавказу фактично кидають на убій без навіть будь-якої підготовки, таким чином змінюючи демографічний характер цих територій. Те саме стосується, до речі, і окупованих районів України, але до цього ми перейдемо трохи далі.
Третє джерело поповнення особового складу окупаційних військ в Україні – це так звані приватні військові компанії. Одна з ціллю так званого заколоту Пригожина була фактична утилізація приватних військових компаній на території Російської Федерації. Після цього всі приватні військові компанії ми побачили безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Причому мовиться і про приватні військові компанії, які були сформовані держкорпораціями, так і відповідно ті приватні військові компанії, які знаходилися в зоні фінансового впливу тих чи інших олігархів. Кількість приватних компаній, які наразі задіяні безпосередньо на лінії бойового зіткнення, за різними оцінками коливається від 20 до 30. Знов-таки загальна чисельність приватних компаній, які можуть поставити м'ясо на убій, умовно кажучи, це до 100 тисяч особового складу. Причому мова не йде про так зване ПВК «Вагнер». Ми бачимо формування і нових компаній приватних військових на кшталт «Конвой», фінансування якого покладено на фінансовий гаманець російського диктатора Ротенберга. До речі, на фінансування ПВК «Конвой», яке афільовано з Пригожином, Ротенберг виділив суму в розмірі 600 мільйонів рублів. Це, власне, відповідь на ті повідомлення того ж самого Інституту вивчення війни та інших так званих військових експертів про те, що ПВК «Вагнер» відчувала певну фінансову кризу. Ба більше того, не могло навіть виплачувати грошове забезпечення. Я назвав три джерела поповнення особового складу російських окупаційних військ. І переходимо тепер до основного джерела, четвертого. Це проведення примусової мобілізації на окупованих територіях України. В першу чергу це стосується східних теренів. Чому? Бо, поясню, так звані ЛНР і ДНР і квазіутворення існують в політичному тілі України вже дев'ятий рік. Відповідно, сформувався апарат примусу у вигляді силових структур МВС, МДБ і, відповідно, так званих перших і других армійських корпусів. На момент широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну чисельність так званих армійських корпусів, за даними аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», яку потім підтвердили і західні розвідки, коливалася від 35 до 37 тисяч особового складу.
Примітно те, що вже наприкінці квітня 2022 року аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», організації яку очолюю, повідомив про те, що інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони про провал плану мобілізації на окупованих територіях чоловічого населення у кількості 26 тисяч не відповідає дійсності. Згідно з і оперативною інформацією і інформацією з відкритих джерел, себто ОСІНТ-розвідка, вже станом на травень 2022 року було прийнято рішення про збільшення чисельності так званих армійських корпусів ЛДНР до 100 тисяч особового складу. Варто говорити про те, що вже 19 березня 2022 року ватажок так званого квазіутворення ДНР Пушилін вносить зміни до указу номер 30 про спеціальні формування. Так от, згідно із внесеними змінами, мобілізації підлягали чоловіки віком від 18 до 65 років, хоча раніше віковий ценз був на рівні 55 років. І повідомлялося про те, що служба буде проходити у спеціальному формуванні так званого МВС ДНР. Більше того, йдеться про те, що станом на травень місяць окупаційні адміністрації Луганської і Донецьких областей відзвітували про виконання плану з мобілізації чоловічого населення. Тобто вже станом на травень 2022 року мобілізаційні заходи дозволили окупантам примусово залучити до 65-70 тисяч цивільного населення з числа громадян України, які мешкали на окупованих територіях Луганської і Донецьких областей. І вже станом на травень 2022 року. Якщо разом з вами ми, шановне товариство, порахуємо ту кількість чоловічого населення призовного віку, які залишилися на окупованих територіях, то знов-таки можемо говорити про те, що мобілізаційний резерв окупаційних військ за рахунок примусового характеру залучення чоловічого населення окупованих територій може складати за різними оцінками від 150 до 200 тисяч особового складу. Причому варто говорити, що всі ці чотири основні компоненти поповнення особового складу окупаційної армії дають можливість Російській Федерації мінімізувати кількість втрат особового складу регулярної російської армії, які зосереджені в Україні. Нагадаю, за даними західних розвідок, загальна чисельність російської окупаційної армії в Україні наразі складає від 420 до 450 тисяч. Оця тактика паралельної, прихованої так званої мобілізації дозволяє Російській Федерації знизити соціальну напругу безпосередньо в самій Російській Федерації. Бо військова поразка і військові поразки в загальному – це основний демотивуючий фактор всередині самої Російської Федерації. Відповідно, якщо наразі, за повідомленням Генштаба Збройних сил України, загальна чисельність втрат російських окупантів вже перевищила 250 тисяч, то цинкові гроби, які масово підуть на територію Російської Федерації, кардинально змінять настрої російського суспільства в моменті підтримки так званого характеру спеціальної військової операції. Не кожна російська сім'я зможе отримати білу ладу. Вже наразі за загиблого члена сім'ї видають чи то кілограм пельменів, чи то підключають будинок до центрального опалення, тим самим компенсуючи втрату годувальника і роблячи вигляд існування соціальних гарантій з боку Російської імперії. Але варто й говорити про те, що у Росії наразі вирішили збільшити мобілізаційний резерв за рахунок підвищення граничного віку перебування в запасі. Про це повідомлялося ще в липні 23-го року. Тоді, наприкінці липня, з'явилося повідомлення про те, що новий закон підвищує на 5 років всі вікові межі для військовослужбовців запасу і мобілізаційного резерву. Зокрема, до першого розряду тепер будуть відноситися військовослужбовців запасу рядового, сержантського і старшинського складу у віці до 40 років. Нагадаю, раніше це був віковий ценз 35 років. Верхня планка другого розряду так само піднята з 45 років до 50 і, відповідно, третього з 50 до 55.
Крім того, вищезазначений закон збільшує граничний вік перебування в мобілізаційному резерві до 65 років для старших офіцерів, 60 років для молодших офіцерів. І, відповідно, для всіх інших категорій граничний вік перебування в мобілізаційному резерві підняли відразу на 10 років, з 45 до 55. Таким чином, ми можемо сказати про те, що окупаційна адміністрація в Луганській і Донецькій області успішно випробував на мешканцях окупованих територій оті нововведення у вигляді підняття граничного вікового цензу, дали можливість Російській Федерації запровадити цей так званий позитивний досвід безпосередньо в самій Російській Федерації. Я нагадаю, знов-таки, за даними з відкритих джерел, загальний мобілізаційний резерв країни-окупанта – це приблизно 1,6 мільйонів осіб. Підготовлений, перепрошую, мобілізаційний резерв – це 1,6 мільйонів осіб. Загальний мобілізаційний резерв, за різними оцінками, від 10 до 12 мільйонів. Але варто говорити про те, що Російська Федерація, ще раз підкреслю, прекрасно розуміє, що ця війна – це війна високих технологій. І, відповідно, прекрасно в російському генштабі розуміють, що тактико-технічні характеристики західного озброєння, яке передається Україні, півтора-два рази перевищує аналогічні тактико-технічні характеристики російського радянського озброєння, яке є у окупаційної армії. І, відповідно, всі питання щодо так званого можливого російського наступу, а цю інформацію наразі почали якось масово вкидати як в світові ЗМІ, так і, відповідно, і в українські ЗМІ, окупаційна армія буде проводити за рахунок, знов-таки, чисельної переваги в живій силі. Те, про що я говорив на початку цього випуску. Буде використана тактика років Другої світової війни, так звані м'ясні штурми. Іншого росіяни не придумали. Ну а Збройним силам України прийдеться знов-таки вирішувати питання масової утилізації ванюшек і, відповідно, поставити під питання можливість російської економіки задовільнити потреби російського суспільства в білих ладах або в кілограмах пельменів. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій. Далі буде.